Щогодини одна тисяча, щохвилини сімнадцять чоловік. Моторошний парадокс. Вмирати на всеплодючих чорноземах шанованої світом житниці, просто поряд, на шляхах, у холодних хатах і на лавах промерзлих вокзалів, поодинці, сім'ями вимирали родини.
Щороку наприкінці листопада вся Україна вшановує пам'ять загиблих від страшних голодоморів, трагедії, що сколихнула увесь світ. Жителі Кузнецовська двадцять шостого листопада теж схилили голови та запалили свічки в пам'ять за померлими. Мітинг «Реквієм до Дня пам'яті жертв голодоморів» відбувся на Майдані Незалежності за участю міського голови Сергія Івановича Анощенка, секретаря міської ради Ігоря Валерійовича Куца, заступників міського голови, депутатів міської ради, працівників управлінь та відділів виконавчого комітету, представників громадських, релігійних та політичних організацій та громадськості міста.
Цілі села вимирали на самих багатих в світі чорноземах. І вимирали не від того, що був неврожай, а від того, що радянська влада забрала все до останньої зернини з кожної родини. І це в той час, коли за кордон продавалось зерно. В цей же час мільйони українців помирали з голоду. Тож ми повинні зробити все, щоб і ми пам'ятали, і наші діти, і онуки, і всі нащадки, що були такі страшні факти в нашій історії, про які багато років і замовчували, і приховували. От моє покоління майже офіційно не вивчало це, коли в школі було. Нам треба зробити все, щоб наші діти, онуки це знали, і щоб робили все для того, щоб існувала вільна незалежна держава Україна, і щоб такі приклади, як Голодомор, не могли повторитись. Тож вічна пам'ять всім загиблим від Голодомору.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять мільйонів людей, жертв страшних голодоморів та політичних репресій.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Дехто каже, що треба забути все, що було, і починати життя по-новому. Але не можна забути цих трагічних історичних моментів лише тому, що Майбутнє, яке в великій мірі залежить від нас, які тут сьогодні зібрались і які не зібрались, але плануємо жити і розвивати нашу державу, це нам повинно нагадувати про те, що як будемо робити багато помилок, все може повторитися. Дехто каже, сьогодні вже не той час, не ті умови, в яких можна створити голод. Але чогось багато народів сьогодні є, які голодують і вимирають. І хтось каже, що такі бідні держави. В той час із тих вмираючих людей, з-під тих вмираючих людей багаті люди викачують нафту, газ і інші корисні копалини, і при тому половина Африки вмирає з голоду. І це є в наш час, в час високих технологій і, як дехто каже, загальнолюдської моралі. Я би хотів найперше закликати всіх до християнських заповідей, до тих заповідей любові, які дав нам Христос.
Панахиду за померлими відслужив благочинний Володимирецького району та міста Кузнецовськ Української православної церкви Київського патріархату отець Віталій Боднар.